Перша ситуація, будемо заходити вниз одну хвилинку по LITECOIN, по закриттю даної свічки. Зайшов. Чекаємо, як це відпрацює. Знову ж таки, трішки хай ризик, бо LITECOIN, але ну, валідна ситуація, хотілося б спробувати відпрацювати. Лайкосів. Лайкосик ні, лайкосик да. А, до речі, та, я забув закріпити сповіщення. А ну, секунда. Спершу треба закріпити, все правильно. То я вже лечу відкривати якісь угоди. Так, секунда. Раз, закріпити. І поставлю вам запитання, чи буду радий, якщо відповісте. Поставив лайк, знак питання. Так, ні. Зараз поставлю. Окей, по LITECOIN перше перекриття, напевно, буде летіти, якщо буде мінус. А в мене закривається LITECOIN в плюс, у вас теж мав би бути плюс. Як